Доброго дня, панове присутні. Е, Дякую, що всі зібрались. Військово-лікарська комісія – це одне таких м, дуже суперечливих питань. Хтось каже, що е, вона проходить формально і людей беруть без неї. Інші навпаки кажуть, що е, не беруть, тому що е, заносять. Е, Як проводиться, як організована військово-лікарська комісія в Полтавській області, е, сьогодні розповість начальник медичної служби сектору комплектування Полтавського обласного територіального центру комплектування та соціальної підтримки пані Жанна.
Доброго дня, шановні присутні. Так, дійсно, наразі питання про проходження військово-лікарської комісії у нас стоїть нагально. Хотілося б трішки на ньому зупинитися, оскільки дійсно багато суперечливих питань виникає на цьому фоні. І хотілося б, щоб не було такого загального уявлення про цю комісію, як воно є насправді у деяких наших мешканців. Ну, хочу розпочати свою доповідь з того, що, звичайно, на проходження військово-лікарської комісії направляє територіальний центр комплектування та соціальної підтримки того чи іншого нашого району. Але по, після того, як ми провели уточнення обліково, військових облікових даних громадянина. Тут хотілося б зупинитися на повістках, які роздають наші військовослужбовці. Тобто це не значить, що після того, як вручили повістку людині, вона одразу повинна попасти на фронт чи хоча б у війська десь. Вона повинна з'явитися до територіального центру комплектування та соціальної підтримки саме для того, щоб уточнити свої військово-облікові дані. І після цього тільки, якщо визначається потреба в даній особі для проходження військової служби в подальшому, територіальний центр комплектування дає їй направлення на проходження В Л К. Військово-лікарські комісії зараз максимально перенесені до цивільних лікувальних закладів та комунальних підприємств. Даний захід був прийнято таке рішення по даному заходу було після того, як Кабінетом міністрів України була затверджена постанова номер триста сорок три від вісімнадцятого нуль четвертого двадцять третього про внесення змін до порядку реалізації програми державних гарантій медичного обслуговування населення в дві тисячі двадцять третьому році. Що ми під нею розуміємо? Розуміємо те, що якщо наші комісії будуть знаходитися на території лікувальних закладів, проходження всіх обстежень, консультації лікарів, заключення лікарів буде, будуть оплачувані згідно цієї постанови. За кожну людину такий лікувальний заклад отримує вісімсот вісімдесят три гривні за один проведений медичний огляд громадянина.
Під час проходження військово-лікарської комісії, після, після того, як отримав громадянин направлення, він проходить, повинен такі обстеження. Загальний аналіз крові, загальний аналіз сечі, кров на визначення групи крові, на резус приналежність, потім флюорографію органів грудної клітини, електрокардіографію, аналіз крові на антитіла до вірусу імунодефіциту ВІЛ, а також до гепатиту Б і С. Також він повинен виконати реакцію мікропреципітації з кардіоліпіновим антигеном, так як ми її називаємо Р В. Якщо людина після того, як пройшла дані обстеження, з'являється до лікаря і він визначає потребу в дообстеженні, тобі ж на, по своєму напрямку лікар надає направлення на дообстеження. Це можуть бути у різного виду У З Д, це можуть бути Ем Ер Те, комп'ютерна томографія та багато інших обстежень, які назначить лікар. Під час проходження військово-лікарської комісії в кожному територіальному центрі комплектування і соціальної підтримки громадянин проходить терапевта, хірурга, невропатолога, психіатра, офтальмолога, отоларинголога, стоматолога і дерматолога. Тільки лише після того, як повністю людина буде обстежена, по ньому буде винесено те чи інше рішення. Військово-лікарські комісії створені не лише на базі цивільних лікувальних закладів та комунальних підприємств. Військово-лікарські комісії створені ще на базі військових лікувальних закладів. Але вони відрізняються від своєї специфіки в тому, в тому смислі, що вони призначені для проходження військово-лікарських комісій громадян, які вже є військовослужбовцями. Тобто, якщо людина після того, як перенесла поранення, контузію, каліцтво, пройшла лікування, реабілітаційне лікування, вона проходить саме комісію при військових лікувальних закладах. За її результатом людина, яка може проходити після винесеного рішення, якщо людина може продовжувати свою службу на тій посаді, яку вона раніше займала в бойовій частині, вона туди відправляється після повного курсу обстеження і лікування. Якщо людина визнана обмежено придатною після проходження військово-лікарської комісії, М, Вона е, направляється в те місце подальше проходження служби, е, на якому вона за своїми фізичними здібностями, можливостями по визначенню непридатності може проходити службу. Я хочу зауважити той факт, що а, до територіальних центрів і комплектування та соціальної підтримки після поранень обмежено придатних громадян вже переведено близько трьохсот. Дані чоловіки є справжніми героями, патріотами своєї України. І я би хотіла ем, звернути увагу на той факт, що для них це новий образ, е, новий ем, е, вид діяльності. Так, вони в територіальних центрах комплектування і соціальної підтримки е, о- опановують нову для себе професію. Вони роздають м, м, повістки, вони виконують дуже багато інших завдань. І от дуже неприємно, коли деякі громадяни звертаються не зневажливо, якщо можна так сказати, е, до їхніх обов'язків. Е, Для них це нове, звичайно, і ми повинні з повагою до них ставитися, як до на- ну, настоящих героїв.
Отже, підсумовуючи, трішки, можливо, щось своє додам. Сьогодні ми говорили про військово-лікарську комісію і з'ясували, що їх за великим рахунком є дві різних. Одна цивільна для призову якраз цивільних громадян, є військова, яка визначає ступінь придатності до військової служби саме військовослужбовців. Цивільна, умовно кажучи, цивільна військово-лікарська комісія зараз знаходиться вже в цивільних військових закладах. І це, по-перше, зменшує можливу корупційну складову, по-друге, зменшує якраз маніпулятивні якісь, можливо, сподіваємось, зменшить ці всі виклики. А ще вона, безумовно, ну, зручніше військовозобов'язаним проходити військово-лікарську комісію в цивільному медичному закладі, там, де максимально близько до свого місця проживання.
Прискорює цей процес.
І до того ж, якщо потрібно здати, наприклад, аналізи або якісь спеціалісти профільні пройти, це все-таки там таки на місці, в цьому самому приміщенні. Тобто не потрібно з приміщення Т Ц К, як це раніше було, їхати на дообстеження, наприклад, в цивільний лікувальний заклад. Якщо є якісь питання, будь ласка, про, по проходженню військово-лікарської комісії, прошу.
Мгм. Е, Видання «Зміст» і Ніна Марцо, журналістка. А стосовно, добре, що ви якраз це акцентували на цивільних і вже військових комісіях, хотіла б запитати стосовно умов проходження е, військових лікарських комісій вже воїнами після поранень. Е, Останнім часом з'являється інформація про те, що, ну, вже досить давно, що умови, я маю на увазі зручності побутові під час того, як воїни очікують на цю військово-лікарську комісію, вони не дуже придатні для того, щоб е, перебувати там після поранення. Що я маю на увазі? Це стосується місць, де присісти, або, наприклад, вбиральні, які не дуже пристосовані для воїнів на милицях, тому що ну, таке теж часто буває. Скажіть, будь ласка, чи Т Ц К і С П взагалі вбачає в цьому проблему і чи планує її розв'язувати?
Е, хочу зауважити, що військово-лікарська комісія військовослужбовці, які е, отримали поранення, проходять військово-лікарську комісію, це не зовсім компетенція Т Ц К.
Ага.
Тобто це вже вони проходять, е, військова частина від-, направляє на лікування в військовий лікувальний заклад.
Військових лікувальних закладів.
І зазвичай там таки при тому лікувальному закладі після лікування він проходить військово-лікарську комісію, щоб визначити, після лікування він придатний, чи обмежено придатний, чи непридатний до подальшого проходження служби.
Угу.
Тобто, е, звичайно, Т Ц К, ну, ми як структура розуміємо, що це, е, ну, негативне явище, коли такі умови, але це не є нашими повноваженнями.
Тобто е, кожна, кожен військовий е, медичний заклад за це відповідає, так?
Ну, звичайно, так, так.
Вони мають покращувати свою.
Тобто це е, в компетенції або командування медичних сил, або, ну, відповідно медичного закладу, в якому проводять.
Угу.
В кожному медичному закладі це по-різному, насправді.
Угу.
От, е, загальна картина складається начебто така. Коментувати в цьому плані так воно чи не так ми не можемо, тому що ми за це не відповідаємо.
Угу. І ще в мене є питання. Е, Ви говорили стосовно е, аналізів, які проходять військовослужбовці. От, от ви згадали про інфекційні хвороби, як гепатит і ВІЛ. Чи можуть вони бути підставою для того, щоб е, ну, якось якби умовність е, придатності цієї, цього військовослужбовця е, вплинути на цю придатність? Це йдеться, наприклад, про переливання крові, наприклад, коли там потрібно буде. Ну, тобто, чи впливає виявлення інфекційної хвороби у військового під час е, да, військового
Військовозобов'язаного після того, як в результаті огляду виявилося, що у нього виявився там ВІЛ або гепатит Б та С.
Да, ВІЛ. Да, чи вплине це на його подальшу службу взагалі?
Чи вплине, чи буде він визнаний придатним, чи непридатним?
Е, ну, е, це все визначається дуже індивідуально. Більшого, чим наказ міністра оборони номер чотириста два е, від чотирнадцятого нуль восьмого дві тисячі чотирнадцятого року, положення про проходження військово-лікарської експертизи в Збройних силах України ніхто не придумав. Тобто, коли така ситуація склалася, комісійно розглядається даний факт. І згідно тих статей, під які підпадає, як виставлений діагноз лікарями, визначається його, саме його придатність, обмежена придатність чи непридатність до проходження військової служби. І специфіка тієї посади, на якій він далі буде проходити службу, бо він може бути як придатним, буквально можливо бути носієм ВІЛ, наприклад, але ну, ніяк не проявлятися, а може там проявлятися, і от в залежності від цього йому буде визначена посада, на якій він буде далі проходити службу. Звичайно, якщо медик він буде, то він не буде проходити.
Я зрозуміла, дякую.
Будь ласка,
Ще питання?
Ще питання є?
ще питання. Я ще хотіла наголосити на тому, щоб розвіяти ще один міф, що територіальні центри комплектування та соціальної підтримки ніяк не впливають на рішення військово-лікарських комісій.
Ми ними не командуємо, ми не ставимо їм задачі, ми їм лише допомагаємо і всячески сприяємо для того, щоб максимально комфортно, максимально швидко і правильно вони могли працювати.
Ну, е, насамперед, це потрібна їхня комфортна робота для військовозобов'язаних і швидкості. Е, ну, всім зрозуміло, що якщо е, військовозобов'язаний швидко пройде медкомісію, це буде добре для всіх Збройних сил України, тому що відразу, ну, строки оці е, можливих маніпуляцій, чи е, затягувань, чи взагалі, е, можливо, він потрібен е, вже у війську, от, вони скоротяться. Якщо, е, ну, тобто комфортна робота лікарів, це ж так само і комфортне е, проходження військово-лікарської комісії для військовозобов'язаних. Е, уточнюючи, хочу сказати, що це не лише з червня таке, що військово-лікарські комісії – це цивільні лікарі, от, а до цього, наприклад, це були при військових шпиталях чи ще щось. Ні, насправді і до цього військово-лікарська комісія – це були цивільні лікарі, які е, працювали на території Т Ц К, у виділених кабінетах якраз для цієї роботи. От, просто тепер це, е, умовно кажучи, їм е, забезпечено фінансування належне і робота в більш, можливо, комфортніших умовах саме в цивільних лікувальних закладах. Е, Т Ц К та С П до цього також не мало жодного впливу, тому, е, ну, тому ну, це, скажімо так, з нашої точки зору це виглядало дещо, е, ну, я не сказав, що смішно, але е, ну, неправильно, коли громадяни вважають, що от Т Ц К, не знаю, там, беруть е, непридатних. По-перше, в Збройних силах України військово, ну, військовослужбовці, які непридатні за станом здоров'я, вони також, вибачте, ну, вони не, не можуть виконувати свої функції. Тобто, крім того, вони підлягають звільнення за станом здоров'я. І це не в інтересах взагалі Збройних сил України призивати за мобілізацію військовозобов'язаного, щоб потім його звільняти. Тому, ну, можливо, спробуємо розвіяти цей міф якось пізніше ще.
І ще дозвольте уточнення від Кременчуцької газети.
Як? Так.
Приблизно триста військових Полтавщини після проходження воєнної В Л К отримали статус обмежено придатних та перейшли працювати у Т Ц К та С П.
Е, ще раз, будь ласка, питання.
Приблизно триста військових Полтавщини після проходження воєнної В Л К отримали статус обмежено придатних та перейшли працювати у Т Ц К та С П.
Ні, не зовсім так. Е, понад триста військовослужбовців, які...
Ну, можливо, маю застарілі дані.
Е, ні, ні, я не, не про цифру таку, це не військові Полтавщини. Е, е, понад триста військовослужбовців, які проходили військову службу в військових частинах, брали участь в боях, були, отримували поранення. Переважна більшість, понад дев'яносто відсотків, це саме після поранення. От, отримали поранення, пройшли лікування в військовому медичному закладі, військ-, рішенням якраз військової, військово-лікарської комісії Е, були визнані обмежено придатними до військової служби, тобто вони м, е, придатні до військової служби, але не на всіх посадах. На своїх поса- попередніх посадах вони не мо- не могли проходити за станом вже свого теперішнього здоров'я, проходити військову службу. І вони е, на теперішній час проходять службу в Т Ц К та С П Полтавської області. Вони не з Полтави, не з Полтавщини, тобто не обов'язково. Тобто ця цифра не про те, що саме така кількість полтавців.
Дякую.
Це різні частини України. Так.
Чи ще будуть питання, колеги?
Якщо питань немає, дякую всім присутнім.